Під'їжджають машини до готелю. Готель Париж, де Париж, де Париж. Дівчоночки. Наші причому. Наші, наші красоточки. Готель де Париж. Дивіться. Вечоринка, напевно, буде. Готель де Париж. Так що, ребята, я на Формулі один. Клас, клас. І принц Монако тут. Уявляєте? Ще би було дивно, якби його тут не було. Вау, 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 які машинки, які машинки, які машинки. Красота неймовірна. Ще раз показую Ламборджині. Вау, просто вау. Всі ходять, фотографують, тому що машини, дивіться, самолёт. Самолёт, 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 самолёт. Оці емблемки мені так подобаються на машинах. Дорого, багато. Оце моє, оце моє. Боже, яка класна машина.